Всім привіт, друзі! З вами я, Митер, та сьогодні я граю в гру Майнкрафт. І сьогодні у нас не звичайне відео або незвичайна рубрика. Світи, в яких я грав дуже-дуже давно. Колись, 3 роки назад, у 2021 році, я захотів зробити світ, сохранити його і потім пограти в його на відео. Поїхали. Але спочатку, що я хочу зробити, щоб було легше, я зроблю креатив. Так буде легше, щоб я вам це все показував. Світ невеликий, я там пограв всього один або два вечори і все. І вдалив. Ну, не вдалив, а ну, перестав йому просто грати. Грав на інших світах. Вибачаю, що тут на російській мові написано. Ну так. Ми просто не будемо це читати. Світ зроблено. Ну, до речі, я вам скажу, що декілька предметів тут були взяті з креативу. Тоді маленький, ну не прям маленький, ну менше, чим я був зараз. Мені тоді було 8 років. І подивимося, що я тут зробив. Так. О, я все пам'ятаю, я все пам'ятаю. До речі, тут у мене в інвентарі дуже мало предметів. Я вам це потім скажу. Почав виживати я десь на оцьому ну, отут. Я хотів знайти собі класне місце. І отут були руїни, які я залутав. Залутав. Ну, не всі руїни, але я пам'ятаю, що он, я щось вже був залутував, так? Так, я залутав. Ще ми, може, сюди повернемось. Ну, тут не всі предмети, тому що тут є хованка, куди я складав всі свої предмети, а сам носився із поганими. Я вже не пам'ятаю, де ця хованка. Так, перше, що я тут хотів зробити, це якусь гарну штуку. Вийшло так, що це фонтан. Фонтан. Так, фонтан. Це відро води, все. Ну, я грав у виживанні.
Отакий є виживання. Але це не тільки один фонтан. Тут є скриня, в якій було дерево. Я добував дерево, ось тут багато. Я багато добував дерева. І це була моя дриворубка, як це я раніше назвав. Тут ресурси. Ну і фонтанчик. Просто думав, я в ньому буду купатися, ну, я купаюсь в річці. Потім я не знав, як робити мости тоді. Тому мене навчили друзі, як робити, як отак ставити. Я дивився, як вони грають, чи в Bedwars, чи в що. І я побачив, як вони роблять такі мости, і я теж захотів і зробив собі в світі такий міст. Чому би ні, виглядає непогано. Це мій будинок. <laughs> Будувати будинки я тоді не вмів. Ну, до речі, вікно ще нормальне. Тут шахта. Ой, тут там і залізо є, так, там і залізо є. Ну, до речі, вона велика, там вона потім в сторону йде. Залізо я добував, але декілька кусочків я не добув. Ну що, на чорний день. Цей чорний день у 2021 році був 22, ой, ну, до речі, це мій будинок. Коротше, мені було лінь робити весь всю підлогу. Тому я зробив таки ту частину, яка виходила за горба. Це будинок на горбу. Я зробила таку штуку. Я вам зараз все точно покажу. Мені було в лінь робити, тому я зробив таку штуку. Таку підстілочку, і все, що там було випадало, я заробив. Тут ліжко, мене друг навчив, як його будувати, я зайшов, поставив його і все. Там якісь ресурси, у мене якісь в інвентарі ресурси є. Тут якісь ресурси і піч. І ви спросите мене, де верстак? А я не знаю. У мене був верстак, я його кудись чи зламав, чи переніс. Чи я тут мало ходив по світу, я, напевно, чи до джерела ходив, я джерело називав. Я кудись, напевно, ходив, я там забув верстака. Напевно, він десь там. Це, коротше, я десь в гуглі. Ой, вибачаюсь. Був зайшов і знайшов я там.
У Гуглі будинок. Ну, такий, тільки там все було дерево, там все обшивка були, гарний був будинок. Я хотів побудувати другий поверх, як там. Мене навчили будувати цей заборчик. І я що? Я збудував таку штуку, але із-за моєї кривизни будинку тут є такі негарні штуки. Потім мені було або в ліньки, або я думав швидкий спуск. Я не знав, навіщо це, але тому що в мене, напевно, було дуже мало вікон. У мене тут вікно і тут вікно, все. Напевно, це для того, щоб. Я не знаю, для чого це було. Або в мене, може, блоки закінчились, хоча ні. Не знаю. Але це ще не все. Світ, звичайно, дуже маленький, але тут ще один моментик. Це моя ферма. Виглядає це не як моя ферма, а як звичайна якась, що це? Коробка якась каменю. До речі, двері, я думав, що ця ручка і ті потилиці робляться десь з каменю. Але ні. Тут у мене просто, я думав тут зробити грядку, але вся грядка пішла, мене навчили робити оцю штуку. Я так робив ці тепер отак от. Мене навчили садоводити, я зробив собі отаку грядочку. Тут грядочку і думав, і тут треба щось посадити, тут теж зробив грядочку. Ну, до речі, до сих пір ще не виросло, <laughs> ще з тих часів. Отак от. Такі в мене. Ну, знаєте, що мені більше всього не подобається? Ну це ще, ну, може, в когось є таке на світу, ну, ще більш-менш. Но саме те, що мені не подобається, це мій будинок. Мені просто було в лінки робити якийсь будинок. Я просто збудував оце о. І оцініть, якщо в коментах, як вам оце о. Це не будинок, це я не знаю. Тут блоків нема. Я зараз збудую. Ну, не збудую, а якся трішки хочу, щоб щось було нормально, я трішки зараз добудую будинок. Мені просто стид таке виложувати на YouTube. <laughs> Тут можна було ще добудувати. Ще щось добудую, тому що я просто його побудував. Як вийшло, так і побудував. Просто от.
Ой, вибачаюсь. Коротше, ну так вже ще на другому поверсі можна було щось помістити. Щоб вікна треба взяти. Я оце в сундук все зложу ці. А верстак я навіть не знаю, де він. На якісь бревна ще так. Ще он щось, он карту я навіть був ні, чи не я пам'ятаю, я хотів залутати карту, я там все роздубав, а так скриню не знайшов. А, блін, зараз я взяв. Це. Коротше, капець. Так, оце теж треба заробити. Коротше, я зроблю зараз невеликий тут ремонтик. Тому що просто це дивитись. Так вже щось є. Я хочу зробити трішки його. Я не буду нічого добудовувати, я просто зроблю його от погарніше. А то в цьому будинку от хоч що. Щоб хоч щось було, хоч. Бачите, я тут просто зробив стінку і все. Я з тієї сторони, напевно, робив стінку і зовсім не гарною. Можна було, до речі, вікно зробити, але я думаю, що для вікон буде багато. Вон другий поверх можна. Я би зробив двохповерховий будинок. До речі, якщо вам сподобається це відео, то я можу записати ще, тому що я знаю, що в мене там є ще якісь світи, на яких я грав, і я там грав не так мало, як на цьому світі. Тут, ну, один-два вечори пограв, щось я знав друзів і все. А є ще щось і давніше. Отак от. Тут це вже, ну, хоч щось, да? Вже видно, що тут яке життя було. Можна тут такий люк зробити, у мене багато брівн було, але я їх не использую, їх тільки там для крафтів і для чогось. Можна отак от зробити. Це і вже гарніше буде, якщо дощик піде. Ну, уже краще, ну. Уже краще. Можна. От ще мене бісило оце, але я не хотів його ніяк зароблювати. Тут можна було якось. Можна було щось придумати, але мені просто хотілося пограти, просто якщо поузнавати світ Майнкрафту. Я не хотів виживати, щось грати. Да. Ну, отакий будинок вже буде кращий. Це вже будинок якогось нуба. Але він уже який це вже будинок. А ще що мене бісило? Це оце прям дуже сильно бісило.
Але я не... У мене трава була в будинку. Але я не хотів це знову ж міняти. Що я був за людиною? От єдине, що мені подобається, це моя ферма, ну, трішки. І що, і. Ой, і міст отой. Ну, міст, фонтан, фонтан. Тому що в мене такі білі блоки, в мене їх було багато, але я їх всіх витратив. Отам вони в шахті, от там їх багато, я їх там понабудовував. Я зроблю нормальний прохід. Все. Так от. Просто будуємо нормальний будинок, тому що ну, вже нормально. Я, звичайно, вже чи зможу я. Зміг. Так вже хоч. Давай, ну хоч якось вже. Ой, ні, ні, давай. А ну зараз спробую. Я. Опа. Що? О! Уже щось вирисовується. Реально, ну це вже будинок, це вже можна сказати. От який він був на початку відео і який в кінці. Це вже щось, це вже будинок. До цього це не було будинком. До цього це просто було якесь. Не знаю, що це було, але щось тут дуже-дуже-дуже страшне. Можна ще тут щось добудувати. Я добудовувати не буду, я просто так, ну, зроблю, щоб на будинок можна було ще перший поверх <clears throat> вниз, щоб і знизу було якийсь підвал. Але я це, ну, мені дуже подобалося в цьому світі, що тут дуже багато річок, а мені подобалось тоді, оце мені так подобалося, я хотів рибалити тут, і там рибалити, але вже не зміг, на жаль. Отакий світ. Я ще зробив собі будинок нормальний, але хоч я тут вже жити не буду. До речі, ще це не просто тут саме виросло. А я коли тут трішки ходив, там був тростник, я його так собрав, оце трішки так висадив, отак я дивився, як висаджують ютубери інші. І висадив трішки, але потім я зламав його і зробив так, щоб було як гарненько. Коротше, ще квіти вирощував. Тут просто ходив, як я насаджував, насаджував, як бачив. То це я, напевно, насаджував. Оце тут була полянка, отам була полянка, я отак просто що так І висадив це все. Їв я спочатку, коли я добував дерева, ну, ці дерева видно, що я добував, о, де я дерево добув. Там ще де дерева добував, да? А я, коли тут прям видно, що я його добував. З його випадало яблуко, я їв яблука. Потім я їв, ну, якісь тварин, да, їв жарив, мене навчили жарити, плавати. Ну і отакий світ. Отакий світ. Якщо вам це відео сподобалось, ставте лайки та вподобайки. Що? Навколо цих двох блоків таке життя. Це треба запечатліти. З вами був Митер. Всім до побачення.